Тільки подивіться, вже поставили знижку на ось цю подушку, причому вона така, як зимова, подушка для сидіння розміром 40 на 40, ціна 119 гривень замість 219, 46% знижка. Я всіх вітаю з магазина Sinsay. В Sinsay діє розпродаж. Акції будуть діяти до 26.11. Червона етикетка, знижки до мінус 40. Ось ці акції, що я показую, діють по всій території України, у всіх магазинах Sinsay. Добре, що є оці вказівники і видно, де діє акція. Дивіться, ось така подушка чилити, 119 гривень. Ну, така симпатична яскрава подушка, мабуть, літній варіант. Да? 119, 46% знижка, 40 на 40 розмір. Ці подушки помаранчеві я вже показувала. Це звичайна подушка під спину, 189 гривень, в неї розмір 30 на 50, вона така довга. Так, ось така, як сказати, подушка-обіймашка, ну, як дитяча більше, як іграшка, 119 гривень, 46% на неї знижка, 55 на 32. Песик такий. Ще там щось є, це я так уже дістаю сама. Знаходжу знижки, де і позначок немає. Ой, гляньте, у них ще пледи залишились на знижці. Ось оці. Ось такі вони, як хустки зроблені. Ну, як знаєте, така тепла хустка раніше виглядала. Ну, на вид виглядають гарно, начебто це шерсть, зрозуміло, що тут 100% поліестер, 289, розмір 130 на 160, так, да, поліестер. Але виглядають вони, ну, дійсно так тепло. І поруч їх порозкладали, я так вам показую, це не я зробила, хтось порозкладав, ну, дійсно виглядають вони тепло, гарно і так об'ємно. Також 289, да, 130 на 160, просто в них різні кольори, навіть ось оці якісь більш гарненькі, дуже красиві. Така наволочка, як з мішковини, отут грибочки набиті, або квіточки. Що тут іще є? Ну, грибочки або квіточки. 169 гривень, от на неї знижка 50%, 45 на 45. Така натуральна тканина, ну, гарно виглядає, стильна. Це в осінніх кольорах, тут як гарбуз, а тут як гриби, але все одно дуже-дуже красиво. Такий більш простий варіант, скажімо так, з китицями, також гарбузи намальовані, 99 гривень, мінус 55%, ось такі по 99. Всі ці рожеві також ідуть зі знижкою 129 гривень, на них 62% знижка, вони вишиті бісером. Ну, це не осінній декор, це просто, от, ну, просто така наволочка вже йде зі знижкою. І нагадую, скрізь є змійки, її можна прати, можна змінювати. Тут розмір one size, one size. Ага, заклеїли, мабуть, розмір. Мені здається, що оця 40 на 40. Постільна білизна, щось зі знижкою йде. О, гляньте, 69 гривень замість 219, 68% знижка. Це простирадло на резинках, 100% котон розміром 60 на 120.
Супер пропозиція. Не знаю, малюночок такий бежевий, якісь чи кульбаби намальовані, щось по типу такого. Ну, ціна прям супер. Так, штори подивимось. Ось як вони виглядають, хтось відкрив, я вам покажу. Бачите, така тісьма, на крючки вішати. Ну, це якийсь відкрили малюночок, мабуть, без знижки. Глянемо, це без знижки. А я показую на знижці. Ну, наподобі такої, така ж тканина 239 гривень, мінус 60% вже йде. Така штора 140 на 260, біла, намальовані грибочки. Ну, ось такий малюночок цікавий. Далі оце більше вже як тюль, 239 гривень, 48% знижка, 140 також на 260. О, гляньте, багато знижок. Квіти. Отут намальовано, як вона буде виглядати. Всі вони розміром, мабуть, однаковим, 140 на 260. На такі 52% знижка, 289 гривень. Ціна, мінус 52%. Так, я хочу, щоб я нічого... А, я щось ці пропустила. Ось така також, як тюль іде, з малюнками. Тут щось таке осіннє, так, листочки, яблука, причому що вони різні, начебто, да? Така і ось така, вони різні, да. Ось оця 169, 140 на 260. Тут малюнок яблука на білому фоні. 63% знижка, на таку 52% знижки. Тут листочки, також на білому фоні, 219 гривень, мінус 52%, 140 на 260. І з такими золотими гарбузами вишита тюль. 219 гривень, 140 на 260, мінус 52% знижка. Супер пропозиції. Нарешті ці великі сумки поставили на знижки. Вони такі, знаєте, як шопер, але можна так, як і на пляж, і на пікнік. Ну, просто що малюнки на них, виходять, осінні. Але вона дуже міцна і, мені здається, якісна. Така тканина, як якісний котон. Так, ось такі сумки великого розміру з цими різними гарбузами, з листочками 169 гривень. Дивіться, в неї розмір 40 на 25 і на 40. Таке дно в неї аж 25. А ну, аж оці також красиві, ці ще красивіші в зеленому кольорі. 169, мінус 63%. Класні пропозиції. На ці сумки прям супер пропозиції, я вам скажу. Так, а що це в нас таке цікавеньке? 59 гривень, мінус 60%. А, це така, ой, тут намальовано навіть, як сито, по типу мити овочі, і тут, бачите, ситечко таке. Получається, що тарілочка, тільки вона йде з оцим ситом зручним, і вона в формі як риби зроблена. От на неї гарна знижка, мінус 60%, 59 гривень. Класна, мені здається, пропозиція. Ще ось тут позначка, вигідні дні, мінус 40, рукавиця така міцна, просто в бежевому кольорі з обідком за 59 гривень. Але вона такого великого розміру, якось така більша, ніж зазвичай на вид.
Так, тут вже все таке зимове, різдвяне, це я показувала. О, скатерть. Гляньте, з такими морськими мотивами, чи як італійському стилі, ранер. Отак красиво тут і мушлі намальовані, і зірочки. 50 на 150, 79 гривень. Також гарна знижка, вона коштувала 169. Силіконові форми для випікання, як гарбузи чи як жолуді, по 45 гривень, мінус 43%. Получиться 6 кексів. І ще ось така підставка під термочашку чи просто чи під бутилку. Ось намальовано, як воно виглядає, щось можна в неї покласти, мабуть. І п'єш, і <laughs> їси 69 гривень, мінус 68%. Причому вони ще й в різних кольорах, оці підставочки по 69 гривень. Тут ще така форма, вже десь я її показувала, також для випікання. Вона цікава, йде з двох позицій, силіконова, 79 гривень, на неї 53% знижка. Так, це у нас щось знову таке, штампи для кексів і листочки, і жолуді, 39 гривень, мінус 51%. В відділі кухонного приладдя багато прям позицій є на знижках. Ось оцей такий вінчик цікавий, я вперше такий бачу. Я ж так розумію, це вінчик, да? 79 гривень, гляньте, як він зроблений. Замість 149 гривень. Далі ще ось така лопатка. Получається, вона як прикрашена цими грибочками, силіконова штучка. І тут грибочок формочка. Ціна 49 замість 79. Тут і лопатка, і вінчик, і ось така розкатка для тіста 139 гривень. Супер пропозиція замість 269. Намальований олень і намальовані грибочки. Далі тут як лопатка щипчики, скажімо. От бачите, одна ширша, інша меншого розміру, металева. 49 ціна, зі знижкою 38%. Так, це все я показала. І ще є маркери ось такі, 49 гривень, мінус 38%. А, ось вони намальовано, як, ну, як ними, що ними робити, щоб не битись головою, ну, маркувати. Так, а це у нас, підставка під серветки дерев'яна розміром так, 20 на 10 на 7,6. Ну, напис ось такий Sinsay Home, в принципі, дуже так, ну, симпатична. 79 гривень замість 169. Я не скрізь такі зустрічаю, хочу вам сказати, взагалі тільки в цьому, мабуть, магазині їх і зустріла. І також таці дерев'яні, Hello осінь написано, вони йдуть прямо на таких підставочках, 129 гривень. Ну, як дошка можна використовувати як міні-столик, ну, такий на диван поставити, 129 гривень замість 269, от на нього знижка 52%. Гарна позиція. У нас серветки із мікрофібри, на них різдвяний декор, тому на них іде знижка. Мінус 42%, 69 гривень за три ось таких серветочки. Так, намальовано, що ними можна навіть поли мити.
Просто розміри не бачу, де написані, розмірів немає, на жаль. Ще хочу купити чайник, на нього ще більша знижка 129 гривень. У вигляді гарбуза дуже супер пропозиція, 129 гривень, будь ласка. І знову підставочки під тарілки, під посуд. Вони по дві штучки йдуть, як в одному, з одним малюночком. Тут, наприклад, велосипед такий красивий. Ось так вона зроблена. 79 гривень замість 149. Ну, тут з велосипедом або ось так з автомобілем, з лимончиком, мені здається, це літня була колекція, але виглядають вони якісно. Ось так. Так, а розмір я сказала, да? Тут такі різдвяні чайники красиві поприїжджали. Це я окремо такі огляди роблю. Так, ось оці грибочки — це сіль та перець. Ціна за упаковку 79 гривень. Ось вони. Чашка з подвійним дном, така як ребриста. Всього 79 гривень, мінус 53% на неї. Дуже гарна оця чашечка. Далі, ще ось така ребриста, але на цій, як, ну, вона так більш широка, скажімо. 79 гривень, мінус 53%. Знижка, гарні ціни. Ці чашечки з подвійним дном, я нагадую, хто не знає, вони тримають тепло, не буде в них не гарячим, не холодним руки, а всередині вони довше тримають, якщо гаряча кава, наприклад, або щось холодне, то навпаки. Так, а що на цю лисичку знижка? Да, 99 гривень, не буду знімати, така чашка лисичка іде зі знижкою 41%. Ще ось така за 79, грибочок 99. Так, ну таке, що я показувала, я більше хочу те показувати, чого я не показувала на знижках. Це як для хлопців, да? Ну, тут всі герої, ось ці залізні люди, чи хто, щось таке. 79 гривень, 47% знижка. Звичайно, така біла в крапинку по 79 зі знижкою. Ось оця ще лисичка знову за 99. О, це така симпатична. Гляньте, вона як на ніжках стоїть з котиком. Ніжна рожева, мінус 47% на неї. 79 гривень. Цей кухоль дуже симпотний. Ось такі кошики зі знижками. Синій яскравий колір, ну, з солом'яним 129 гривень, мінус 52% знижка на нього. Так, ну він просто міцно тут стоїть, не буду його діставати. Розмір 25 на 25 і на 30. Так, ось оці кошики цікаві, повинні бути зі знижкою. Ні, без знижки. Такі вухастики, кошики, як в дитячу кімнату, мінус 41%, 99 гривень. Заклеїли знову розмір. Так, і що тут ще позалишалось? Ну, такий 289, як жолудь, я десь показувала, але він класний. Він, по-перше, тримає форму і зручно в ньому зберігати, на мою думку. Шкатулочки йдуть зі знижкою. Ось саме лимончики, ось ці по 159 гривень, невелика знижка 27%. Для прикраси тут всередині як мішочок і змійка по колу йде.
А коштувала вона 219. В відділі канцелярії ось такий блокнот рожевий 129 замість 239. А, він іде з калькулятором, гляньте, прикольний блокнот в лінійку. Далі є ще ось такий пленер. Він тут з жолудями 79 гривень, мінус 53% знижка, замість 169. Ще ось такий класний, оцей мені подобається. Слухайте, листочки так вони як склеєні, відриваються. Ось тут зажим є, папка. Зручно написи робити 69 гривень, мінус 54%. Оцей прикольний, до речі, да, на цій дошці дуже зручний. І це у нас ось такий блокнот Гаррі Поттер за 39 гривень, знижка 51%, замість 79. В клітинку нічого такого особливого, але обкладинка симпатична. І ціна гарна 39 гривень. Так, це я показала. Такий за 39. Це на святкування. Тут така окрема поличка, спідниця з короною за 99 гривень, мінус 63%. Є обруч ось такий на Хеллоуін був зроблений 69 гривень. Капелюшки, ой, прикольні на день народження вдягти ось такі капелюшки для привітання 59 гривень. Корона, ну, така блискуча. А, там королева дня народження написано англійською мовою 59 гривень, мінус 50% знижка. Фоторамки також ось така, як в 3D 69 гривень, або така 59 ціна. А це у нас якісь підставочки такі по 69 гривень в плівочці йдуть. А, фото, для фото також 69 гривень. Тут, ой, глянь, такий красивий годинник. Ну, по типу, це, мабуть, як гарбуз, за цього знижка 64%, 79 гривень. Красивий годинничок за 79 гривень. На нього, мабуть, найбільша знижка із всіх оцих позицій. Далі, ось такий з конем 99, причому рік коня йде, тому актуально купити замість 269 і замість 239, це як в дитячу кімнату, 119 гривень. Мені здається, всі вони однакового розміру, а цей маленький, цей також 189, дивіться, на підставці йде. Цікавий такий, мені здається, як він крутиться. Може, мишки такі, як брілочки, як для прикрас по 59 гривень, 60% знижка. Дуже симпотні оці миші. Ой, гляньте, яка красива фоторамка. 59 гривень, я раніше її не бачила. Мінус 65% знижка. Чи це як картину можна повісити? 59 гривень. Така вона оригінальна. Ще, розумієте, це оформлювати дитячу кімнату, як картини йдуть. Тут взагалі от їх в наборі 3 за 129 гривень.
Тигр намальований, якийсь птах і кит. І ось за три штуки супер пропозиція 129 замість 339. В наступному відео буду робити огляд на новинки. Гляньте, знову новинок. От класно, вони везуть і везуть до Різдва, змінюють, щось продалось, а вже потім везуть нове. Я навіть не знаю, що це за такий герой. Дуже цікавий. От його ціна 339 гривень, написано "ідеї подарунків за вау цінами". Так, хтось питав ось цього сніговичка, начебто 600 гривень ціна. Ще гляньте, дійсно, скільки всього цікавого, нового, ідеї для подарунків написано. Дякую, що дивитесь, в якому магазині Sinsay я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. І нагадую, що на різдвяний декор буду робити окремий огляд. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі і пока!